Вітаю вас! В ефірі програма «Люби себе» і я її ведуча Ксенія. Жіноча краса – це завжди таїна, що окриляє серце і вабить до себе. З давніх давен саме жіноча краса надихала поетів, дарувала лицарям наснагу в бою. Та й за наших не надто романтичних часів у глибині душі ми віримо, що саме краса врятує світ. Тому навряд чи потрібно визначати якийсь сталий взірець вроди та привабливості. Найголовніше, щоб жінка була щасливою. Бо ж саме тоді вона стає найпрекраснішою в цілому світі. Ось тому нам, жінкам, завжди хочеться бути красивими, привабливими, коханими. Хочеться бачити захоплені погляди чоловіків і відчути себе на всі 100%. Ось саме тому, в першу чергу, нам потрібно любити себе і дещо знати. Не так багато часу вже і до початку навчального року. А ваш нащадок всі розмови про школу завершує бажанням вічних канікулів. А ви намагаєтесь переконати його, що так не треба. Не будьте категоричними, а краще допоможіть своїй дитині і собі теж перейти до нового ритму життя без шкоди для здоров'я. Ось цим питанням ми розберемося в рубриці «Мати й дитина».
Літо – це пора відпочинку та загартовування. Але різкий перехід від розслаблення довготривалого до напруженого шкільного графіку – це великий стрес для школяра. Тому давайте допоможемо нашим школярам плавно перейти від відпочинку до роботи, до навчання в школі. Що для цього треба зробити? Ну, для початку давайте подбаємо про бадьорий ранок. Як правило, літом Дітки довше граються на вулиці, на свіжому повітрі, що позитивно впливає для їхнього здоров'я, але вони пізно лягають спати, відповідно, і пізно встають. Тож за 2 тижні до початку шкільної роботи потрібно діткам допомогти перейти в такий режим, шкільний режим, тобто лягати приблизно 21:30, десь 22:00, а вставати о 7 ранку. Ви можете простимулювати це, попросити дитину, наприклад, пообіцявши, що рано ми підемо чи в ліс погуляємо, чи я тобі куплю якийсь подаруночок, чи ми разом підемо на річку. Тобто налаштовувати її на бажання прокидатися рано, відповідно лягати швидше. І таким чином ви підлаштуєте її режим до нормального шкільного дня. Як правило, ті батьки, які цього не роблять, діти пізно лягають спати, відповідно, перші уроки вони просто просипають, сплять на уроках. Тому давайте якось дитину організуємо це, допоможемо їй. Щодо позитиву, важливо, щоб 1 вересня в дитини асоціювалося з чимось позитивним, гарним днем. Переважно дітки лише думають зараз про навчання в школі, вони зразу «ні, хочу відпочивати, хочу ще гратися». І батьки їх залякують, от нарешті веселощам прийде кінець, ти підеш до школи. Цього не треба робити, тому що навчання в школі – це не є каторга, і для дитини це має бути в плюсі, а не в мінусі, адже ми там навчаємося, ми свідомо розвиваємося. І тому, щоб дитина 1 вересня асоціювалася з позитивом, можна її налаштовувати позитивно. Тобто ви, мабуть, були на морі, ви, мабуть, були на ріці, десь відпочивали, і в дитини за ці 3 місяці набралося багато вражень. Скажіть їй, що вона може поділитися цими враженнями з однокласниками, з вчителями, яких довго не бачила. Відповідно, дитина буде хотіти поділитися цими враженнями і з нетерпінням чекати 1 вересня. Разом з нею, якщо дозволяють кошти, купіть нові канцтовари, нові предмети. І дозвольте дитині, щоб вона ними погралась, щоб вона насолодилася, щоб вона бажала вже їх ввести в дію з 1 вересня. Буває так, що батьки стикаються тим, перші шкільні дні дитина влаштовує їм концерти, тобто різноманітні ранкові істерики, можливі погані соматичні там прояви, чи розлад харчування, чи рвота, тобто щось, що викликає погане самопочуття, відповідно, це може бути сигналом для батьків, що щось іде не так, чи то в стосунках з Вчителями чи з однокласниками, тому обов'язково поговоріть з вчителями, порадьтеся з шкільним психологом, в чому справа, і допоможіть дитині, щоб цього не було. Бо, як правило, перший місяць йде на адаптацію дитини до шкільного навчання. І ще одна така рекомендація: не віддавайте зразу свою дитину на різноманітні гуртки з 1 вересня, тому що для дитини важко перейти на шкільний графік, а ще якщо додадуться різноманітні додаткові уроки, секції, це дуже важко.
Однією з проблем для батьків є вибір шкільного портфелю чи ранцю. Відправляючись купувати ранець, рюкзак чи портфель, обов'язково візьміть із собою дитину. Як правильно і який краще вибрати шкільний ранець, ви дізнаєтесь, якщо завітаєте у магазин «Світ канцелярський». Коли збираємо дитину до школи, про що ж ми думаємо в першу чергу? Звичайно ж, про шкільний портфель. Дві обов'язкові умови при покупці ранця. Це, по-перше, не заощаджувати, адже мова йде про здоров'я дитини, а не просто про сумку для переносу книг і зошитів. Ранець повинен не тільки мати тверду ортопедичну спинку, але й бути виконаний з якісних матеріалів. А по-друге, купувати його потрібно обов'язково з дитиною, тому що малюку його треба буде приміряти. Ну й чи варто говорити про те, що ранець повинен йому подобатись? В противному випадку небажання його носити може перенестись і на навчання в цілому. Сучасні якісні ранці обов'язково мають тверду, що добре прилягає до спини, ортопедичну спинку, котра дозволяє оптимально розподіляти навантаження на хребет. Краще зупинити свій вибір на ранці з водонепроникної, міцної, наприклад, нейлонової тканини. Тому йому будуть не страшні будь-які дощі та снігопади. До того ж, у випадку забруднення його можна буде без проблем випрати. На ременях ранця та на його кишенях зверху роблять світовідбивні смуги, завдяки яким дитина стає добре помітною на дорозі в темряві. Запам'ятайте, у шкільному портфелі мусить лежати тільки те, що необхідно дитині на уроках, а також бутерброди та невеличка пляшка води чи соку. Все це ви можете придбати в магазині «Світ канцелярський». Там дуже-дуже великий вибір всього, що потрібно вашій дитині. Раджу для ознайомлення з цінами та величезним асортиментом канцтоварів для шкільного приладдя завітати до магазину «Світ канцелярський», де ціни вас приємно здивують.
Новий портфель, стверджують психологи, це один із атрибутів того, що ваш школяр із нетерпінням чекатиме ранку, аби піти з ним до школи. Головне, аби він дійсно подобався дитині, а не лише вам. Дитячі зачіски не менш схильні до модних віянь, чим дорослі. Причому не лише дівочі, але й зачіски для хлопчиків. Та й мами все частіше і частіше замислюються над тим, яку стрижку для хлопчика вибрати, щоб виглядала модніше і виявлялася практичнішою. Украй популярна і дуже практична зачіска – бобрик, або як іще називають під'їжачок, тому що за нею легко доглядати і не потрібно укладки. Ідеальне рішення для активних хлопчиськ. Прекрасно носиться в будь-який час, особливо доречна в шкільний період. Зачіски для хлопчиків зовсім не так давно виглядали просто як недовгі стрижки з чисто вимитим волосся. Зараз престижні зачіски для хлопчиків пропонують нам ще більше варіантів. Хлопчачі зачіски на даний момент вражають різноманіттям форм практично так само, як і дівочі. Недовгі волосся, довгі, їжачок, косий чубчик, шаленість образів і варіантів пропонують нам у перукарні «Золушка». Зачіски для хлопчиків бувають різні. Одна з найбільш популярних – зачіска їжачок. Ця зачіска не просить фактично ніякого підходу, досить дотримуватися очевидних правил гігієни. Волосся миють, висушують та до того ж влітку не гаряче. Дуже часто майстри в перукарні «Золушка» самі пропонують зачіски для хлопчиків. Необхідно відзначити, що хлопчики повинні бувати в перукарні раз в 2-3 тижні. Це дозволить тримати голову в порядку. Але дитина повинна і сама стежити за станом власного волосся. Довгі вони або недовгі – не має значення, їм потрібен догляд. Необхідно не просто мити голову і розчісувати волосся. Трапляється так, що волосся втрачає зовнішнє сяйво, здається неластичним, ламким і сухим. Для того, щоб було здорове волосся, дитина повинна раз в день споживати достатню кількість потрібних речовин з їжею. Не забувайте про те, що на волосся згубний вплив дає і сонце. Щоб уникнути пересихання і вигорення волосся, діти повинні носити головний убір у спекотні дні. Престижні зачіски для хлопчиків на даний момент пропонують навіть досить божевільні образи. Не кожні батьки захочуть побачити на голові свого сина ірокез, африканські косички.
Можливо, варто спробувати пояснити дитині, що це виглядає не дуже прекрасно і доречно в реаліях нашого життя. Ну а якщо ваш син вирішив мати все ж таку зачіску, то перешкоджати все-таки не варто. Це швидко пройде. І він сам засвоїть, що традиційна або елегантна стрижка набагато краща. Злість по відношенню до вибору хлопчака – не найкращий вихід із ситуації. Крок поклоніння, якої б то не було соціальної групи, зазвичай стрімко проходить. Пам'ятайте, що ваша дитина дорослішає і вибирає зачіску за розумними аспектами. Тільки вам їй потрібно трішки допомогти. Зачіски для хлопчаків різні. Фахівці перукарні «Золушка» порадять і допоможуть знайти свій стиль найвибагливішому хлопчаку. У будь-якому випадку вибирати, любі матусі, вам. Цю зачіску дуже легко підтримувати в домашніх умовах. Загалом зрозуміло, чому в цієї зачіски для хлопчиків є шанс залишатися фавориткою ще багато-багато років. Але пам'ятайте, що в перукарні «Золушка» фахівці вам все порадять, а вже на основі цих порад ви разом можете створити якийсь особливий свій образ. Дорогі жінки, якщо ви приїхали з відпочинку, особливо ефектно і чарівно ви будете виглядати в білому, якщо ваша шкіра покрита красивою засмагою. Це допоможе зайвий раз підкреслити вашу красу і додасть вашому одязі і вашому зовнішньому вигляді певну виразність, яскравість і чарівність. Ви звертали увагу на те, як одягнені немолоді іноземці, що гуляють по наших містах? Вони в основному носять одяг у світлих тонах. Це завжди створює позитивний настрій і вселяє почуття впевненості і радості. Чим ми з вами гірше? Наше життя часом дає не так багато приводів для радості і оптимізму. Давайте ж вселяти в себе та в оточуючих впевненості в тому, що життя світле і прекрасне. І нехай про це говорить наш зовнішній вигляд, наш одяг і наш піднесений настрій. А далі мені розповідати нічого. Тому на сьогодні все. З вами була Ксенія на телеканалі НТК у програмі «Люби себе».
Любіть себе такими, якими ви є. І пам'ятайте, щоб кохати і зробити коханій подарунок, не потрібно чекати якогось свята. Невже, щоб відчути себе жінкою, потрібно чекати свого дня народження? А коли всерйоз, то всім нам, і жінкам, і чоловікам, варто прислухатися до слів великої Коко Шанель. Турбуючись про красу, необхідно починати з серця та душі. Інакше жодні косметики не допоможуть. Я, Ксенія Гращук, бажаю вам палкого-палкого кохання. До нових зустрічей. Нехай вам щастить!